Тільки 18% дорослих перевіряють, які сайти відвідує їх дитина, а 87% батьків вважають, що повинні навчати дітей правилам безпечного користування мережею, але не виконують своє бажання. Перше, що приваблює дітей в інтернеті, це анонімність. В підлітковому віці це особливо актуально. З багатьма своїми проблемами діти до батьків не підуть, та й з друзями не завжди обговорять, і знаходять собі співбесідника у віртуальному світі. Але друзі з інтернету – це не завжди безпечно, і підліткам потрібно пояснювати, що відверто спілкуватися і зустрічатися з віртуальним другом у реальному житті може приховувати неабияку небезпеку. Ось і статистика вражає: діти, перебуваючи в інтернет-павутині, отримують не тільки корисну інформацію. Побачивши рекламу алкоголю чи тютюну, 28% дітей хоча б раз пробували їх купити. І цей же відсоток підлітків готові переслати свої фотографії незнайомцям. 22% періодично потрапляють на сайти для дорослих. Трошки менше дітей без вагань погоджуються повідомити інформацію про себе і свою сім'ю. 14% відправляють платні СМС, а 11% намагалися купити наркотики. Тож, якщо ви бажаєте уберегти своїх дітей, ось для вас 5 простих правил. Підвищуйте власну комп'ютерну та інтернет-обізнаність. Опановуйте інтернет разом із дитиною. Станьте другом дитині у соціальній мережі або попросіть близьких знайомих зробити це. Встановіть батьківський контроль. Створіть перелік безпечних для дитини сайтів.